Вечір. Я продовжую серію інтерв'ю з випускницями курсу «Сертифікований коуч». І сьогодні я запросив поспілкуватися зі мною Олександру Шкуратову, яка закінчила на минулому тижні саме цей курс. Бачу, що Олександра вже підключилась. Я єдине хочу сказати для тих, хто бачить мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник і ментор-коуч Європейського університету коучів, у якому всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів І Сі Еф. А професійним навчанням коучингу я займаюсь з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну що ж, Олександра, вас бачу. Давайте я вас приєднаю. Так. А ви також, Олександра, спробуйте е, надіслати мені запит. Тому що я вас обираю, але ж не бачу, але ж не бачу, яким чином я можу вас доєднати. А, все. Я знайшов. Приєднуйтесь, будь ласка.
Вітаю, Владислава.
Олександра. Добрий вечір, але ж я вас не чую.
Ви чуєте мене?
Я вас не чую.
Зараз?
Е, так, що ж нам робити? Що ж нам з вами робити? А чи можете ви, ви відключити гарнітуру?
Так, зараз зроблю.
Скажіть що-небудь.
Так, а зараз? Наскільки добре чутно? Все одно не чутно.
Не працює, не працює. Зараз. Давайте тоді, давайте тоді що зробимо? Давайте я тоді спробую її відключити.
Щас я спробую ще.
Я відключу мою гарнітуру. Давайте так. Зараз чуєте мене? Олександра, чуєте мене? Тому що мені здається, що я вас чую.
Так, а зараз?
Так, я вас зараз чую.
О, супер, і я вас чую. Вітаю, Владислава.
Вітаю вас.
<laughs> Добрий вечір.
Так, вітаю вас на прямому ефірі. До речі, скажіть, будь ласка, це перша така у вас практика, скажімо так, прямого ефіру?
Прямих ефірів, да, ніколи не було такого, такої можливості, не було якихось а, а, привідів а, з кимось поспілкуватися в прямому ефірі.
Чи... Ага. Ну ось, супер, ось ви у прямому ефірі. Дякую вам, що погодились на інтерв'ю. Давайте поспілкуємось і розпочнемо зі знайомства. Трішечки розкажіть про себе, так, про, про ваш досвід роботи.
Я психолог психоаналітичної орієнтації, також працюю ейч ар-директором і тепер сертифікований коуч, можу тепер і так казати.
Так, так, це точно.
<laughs> Понад двадцять років я працюю з людьми, як в бізнесі, так і в психологічному кабінеті. Починала свій шлях я з фінансового напрямку, дуже швидко досягла успіхів, керувала напрямком розвитку бізнесу, але також швидше, швидко я вигоріла, стикнулася з таким ефектом, як вигоряння, і я переосмислила свої пріоритети, зрозуміла, що не тільки гроші і цифри є головним для бізнесу, також головний ресурс бізнесу – це люди.
Угу.
Тому останні десять років я присвятила тому, що я працюю директором з персоналу і е, трошки практикую як психолог.
Так.
Е, поєдную бізнесову та психологічну практику е, з постійним своїм розвитком. Ось так, якщо коротко.
Так, дякую, дякую. А скажіть, будь ласка, от ви як директор з персоналу, чому саме вирішили е, займатися коучингом? Так, от саме знайти курс е, і пройти його. Що вас надихнуло?
А, надихнула така а, тенденція, що психоаналітичний підход – це довготривала терапія. І вона підходить не всім, тому що, по-перше, для того, щоб досягнути якихось відчутних результатів та змін, треба працювати роками.
Угу.
Це дорого. І головне, не кожен готов, готовий пірнати в глибини свого несвідомого, зустрічатися з собою, але хоче отримати якийсь швидкий результат тут і зараз, спрацювати з якоюсь актуальною проблемою і вирішити її, прийти до коуча.
Так. Угу.
Тому я стала цікавитись, які є короткотривалі методи роботи, і це там когнітивно-поведінкова терапія, я зараз теж навчаюсь, і коучинг – один з напрямків, про який зараз всі говорять, це на слуху, і тому мені стало цікаво, цікаво дізнатися, що це за метод такий, як я його можу впровадити в свою діяльність.
Угу. Угу. Зрозумів, зрозумів. А ось, наскільки я знаю, ви пройшли перший рівень, другий рівень навчання коучингу у моєму університеті. Ми для всіх скажемо, що перший і другий рівень навчання – це курси у записі. Так, а вже ось третій рівень навчання, сертифікований коуч, і четвертий професійний коуч – це вже онлайн. Ось скажіть мені, будь ласка, чому ви вирішили рухатися далі саме на курс сертифікований коуч і проходити його?
А ось, до речі, саме через перший і другий рівень, тому що вони чіпляють. Для мене це було сто відсотків якості. Я, ну, навіть не очікувала, що від онлайн-курсу можна отримати стільки користі, і що онлайн-курс може мати такої якості практичні завдання, які допомагають одразу порефлексувати, пропрацювати це все. І це був перший, ну, как би, перший був крок до того, щоб обрати рухатись далі. Тобто я розумію, що якщо далі, то вже з вами, з вашою школою. А другий момент, який для мене був важливий, це наявність модулю про штучний інтелект, як можна його використовувати в роботі коуча.
Угу.
І для мене це показник того, що і школа, і викладачі рухаються в ногу з часом, і що програма розвивається, і що на цьому курсі ми зможемо вирішувати проблеми сьогодення. Ось так, такий.
Угу. Зрозумів. А скажіть, будь ласка, а що ще вам сподобалось саме на курсі «Сертифікований коуч», окрім, так, програми зі штучним інтелектом? Що, от, знаєте, як запам'яталось найбільше?
А, ну, для мене, а, крім теоретичної бази, то есть це без питань, то есть теоретична база дуже сильна, а ще це менторинг, який в нас був, це можливість відпрацьовувати на практиці і отримувати одразу супервізійну підтримку.
Угу.
Коли ти ще тільки починаєш практику, ти на цьому не заробляєш, і е, отримати одразу все це е, в рамках одного курсу, це е, дуже класно і це дуже цінно.
Угу. Угу. Давайте також всім е, розкажемо, що таке менторинг. Це коли я чи ментор-коуч університету зустрічаються в Zoom з трьома студентами. Так, ця практика йде три години, і кожен студент працює в одній з трьох ролей. Перша роль – це роль коуча, і проводить один студент іншому студенту коуч-сесію. Друга роль – це роль клієнта, так, і третя роль – це роль спостерігача. І ось кожен студент протягом менторингу може якось так під різними кутами подивитися на, на роботу, так, і отримати зворотній зв'язок від мене чи ментора університету. Тому так, дійсно, менторинг – це величезна така перевага мого університету. І я навіть пам'ятаю останню нашу зустріч, останній менторинг, ви сказали, що є школи, так, де взагалі студенти між собою тільки практикують, так, але ж без менторів, і вони не отримують зворотній зв'язок.
Так, да.
Ми не будемо називати ці школи, ми тут не, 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 не для цього, так, але ж просто для розуміння, тих людей, які обирають курс коучингу, що якщо ви обираєте курс, обов'язково дивіться, щоб була така супервізія чи менторинг, де вас будуть коригувати, направляти, мотивувати, давати зворотній зв'язок, що дозволить вам краще та швидше розвиватися. Так, і моє наступне запитання, окрім менторингу, так, що ще запам'яталось? Якщо от дійсно запам'яталось.
А, мені сподобався, тобто в менторингу мені особливо сподобалось, який був зворотній зв'язок, що він нам допомагав не боятися робити помилки і сприяв росту. Тобто ти через помилки ти ростеш.
Угу.
І е, це було важливо. А ще е, момент, який я для себе відзначила, що е, саме мене цей курс е, структурував, дав можливість порефлексувати і відпрацювати техніки навіть е, наодинці з собою, пройтись по всіх питаннях і зрозуміти, де я зараз, які в мене пріоритети, там, де я зараз, мені тут подобається чи ні.
Угу.
І якщо ні, то куди я хочу рухатись далі. Тобто я після курсу отримала більш чіткий план свого шляху професійного далі.
Угу. Супер. Олександра, а давайте трішки більше все ж таки поговоримо про зворотній зв'язок. Тобто ви сказали, що вам сподобався зворотній зв'язок, а що саме сподобалось? Ну, просто щоб, знову ж таки, люди, які будуть дивитися це відео, от мені просто б хотілося б, щоб вони розуміли, ну, якби кожне слово, розуміли всі ось ці деталі, які дійсно є перевагами. От з точки зору, знаєте, зі сторони клієнта.
Угу.
Я зараз не про саме піар, а от як відчувають клієнти, що саме сподобалось в зворотньому зв'язку? Будь ласка.
А, я знаю, що а, багато людей а, в дорослому житті а, все ще несуть в собі травму а, школяра, якого відчитували завжди на уроках і казали, що ти зробив неправильно, і навчання вибудовувалось через негатив помилок. Тобто, що ти зробив помилку, це погано.
Мгм.
Зворотній зв'язок на курсі, він вибудовувався не від негативу, а від того, де твоя точка зросту. Що ось тут ти зробив так, але можна було б зробити ось так.
Мгм. Мгм.
Коли, тобто це теж ок, але е, можна було б зробити так, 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 і тоді в тебе будуть інші результати. Що через е, такий шлях ти міг би ось такий, таку відповідь отримати.
Мгм.
Коли ти цього не сказав, ти не отримав якусь е, ну, стримав думку клієнта, да, не дослухав його до кінця. Тобто через позитивне підкріплення, через точки зросту. І це знімає ось цю напругу помилок, що ти щось робиш не так. Робиш не так, ти вчишся, це окей, це нормально, ти зараз знаходишся в учбовому просторі, і е, ти вільний е, навчатися і робити помилки.
Угу. Угу. Тобто такий розвиваючий зворотній зв'язок.
Да.
Так, дякую. А скажіть, будь ласка, як сам по собі курс вплинув на, на ваше особисте життя, на вашу роботу? Не якщо вплинув. Я розумію, що тільки пройшов місяць і, можливо, ще нічого такого, ну, серйозного не відбулося, але ж, можливо, щось вже є, якісь результати.
Угу. А, ну ось, перший момент, який я сказала, да, що мені вдалося себе структурувати, свої думки, і це а, вже как би, ну, для мене це результат позитивний цього курсу.
А, так, так, так.
А, по-друге, я коли приходила на курс, я одразу чесно сказала, що я ще не впевнена, чи буду я працювати саме як коуч, але мені цікаво знаходити ось ці точки перетину між різними дисциплінами і використовувати якісь нові інструменти, впроваджувати їх в свою професійну діяльність.
Так.
І ось а, зараз я вже можу поєднувати не тільки психологічні і бізнесові знання, також я зараз а, вже впроваджую якісь коучингові запитання в роботі. І ось такий а, кросдисциплінарний підхід, він мені дозволяє а, подивитися на проблеми під різними кутами. І це, ну, робить роботу більш об'ємною.
Угу. Супер. Е, супер. А скажіть, будь ласка, що ви порадили б тим людям, які для себе розглядають зараз курс коучингу, цей курс сертифікований коуч, так, але ж все ж таки до кінця ще не прийняли рішення.
Угу.
Тобто, ну, так, будь ласка.
Угу. Ну, найголовніше, я би порадила одразу виділити час. Це шість-вісім годин на тиждень протягом місяця ви маєте собі виділити, і з нашим темпом життя сьогодні це важко.
Угу. Угу.
І бути готовим до того, що це буде, там, коли це лекційний блок і коли це менторинг, це буде по три години дуже активного, активної роботи, активного навчання.
Угу.
Тобто відсидітись на задній парті не вийде.
Не вийде, так.
А, да, не вийде, треба працювати, треба бути активним і робити це між, не знаю, робочими дзвінками, це буде важко. Тому а, виділити час. Якщо цей час є, але ви все ще вагаєтесь і не знаєте, чи треба, не вагайтесь, будьте рішучими, пірнайте з головою в цей новий досвід, і ви обов'язково знайдете там щось корисне для себе. Тому що коучинг – це Це буде корисно і як для тих, хто розглядає професію коучингу як новий напрямок роботи, так і для тих, хто хоче якось а, а, порефлексувати, подумати про своє життя, зрозуміти, де ти знаходишся, чи тобі там ок, і куди тобі рухатись далі.
Угу.
Ось такий, така рекомендація.
Угу. Так, дякую. Дякую за рекомендації. Олександра, у мене немає ніяких більше запитань. Я ще раз хочу вас, вам подякувати за те, що ви приєднались до нашого ефіру. Хочу вам побажати великих успіхів у коучингу. І я навіть не сумніваюся, що у вас все вийде, тому, тому що давайте згадаємо навіть першу практику. І мій перший був зворотній зв'язок вам, так, що ви настільки впевнено, так, ось тримались і проводили сесії, як такий вже професіонал. Так, тому я впевнений, що ваші клієнти, ну, не зможуть відмовитися від вас і будуть постійно з вами працювати не тільки там, знаєте, одноразово, так, на разові такі зустрічі, але ж будуть е, з якоюсь регулярністю з вами працювати. Мені, мені було дуже приємно з вами попрацювати, так допомогти вам в вашому новому розвитку в цій професії. І, і бажаю вам успіхів. Дякую вам, Олександр.
Дякую, Владиславе, була дуже рада знайомству з вами, навчатися разом з вами і сподіваюся, що ми ще попрацюємо разом.
Навзаєм. Обов'язково. Обов'язково.
Дякую вам.
Я тоді вас попрошу, ви натисніть десь там хрестик для виходу, а я ще залишусь, розповім про сам курс.
Угу. Добре.
Ага, спробуйте. Так, є. Ну що, і я під кінець хотів би вам розповісти про наступний потік за цим курсом, курсом «Сертифікований коуч», який розпочинається вже завтра, четвертого лютого, але ж може бути таке, що я його перенесу на один тиждень вперед. Так? Але ж, незважаючи на це, я хотів би розповісти трішки про цей курс, так, про, е, про наповнення, так і про, проговорити про переваги цього курсу. За тривалістю один місяць. І зараз ви чули, от як Олександра казала, що готуйтесь там шість-сім годин на тиждень виділяти саме на навчання. І ви не зможете відсидітись на, там, на останніх партах, як в школі. Так, тут дійсно є робота. Йде робота, теорія, практика, теорія, практика, теорія, практика. І саме тому цей курс достатньо такий короткий. Тобто я нічого не розтягую там на три, на чотири, на п'ять, на дев'ять чи на дванадцять місяців вперед. Немає ніякої ну, ніякого сенсу просто цього робити. Ну, якби є такий, можливо, там фінансовий сенс розтягнути курс, поставити його дорожче. Але ж у той же час я розумію, що люди хотіли б, клієнти хотіли б отримати нову професію достатньо швидко, отримати якісне навчання, так, і розпочати свою діяльність в цій професії. Тому цей курс за тривалістю йде один місяць. Він складається з чотирьох фіксованих зустрічей за вівторками, чотири вівторка поспіль, і кожна о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, і кожна зустріч десь так орієнтовно йде там від двох до трьох годин, у середньому дві з половиною години. Те, що я казав вам, так, теорія, практика, теорія, практика. Що ми робимо на фіксованих зустрічах? Я розказую вам всі фішки, інструменти, якими має володіти професійний коуч. Так, презентую вісім компетенцій професійного коуча і сі еф. Ми практикуємо ті компетенції, які потрібно практикувати. Далі я презентую коучингову техніку, саме для студента проводжу коуч-сесію і працюю з його істинним запитом. І протягом роботи, де потрібно, зупиняюсь, даю додаткові роз'яснення, чому саме я так роблю, чому я тут уточнюю, чи ще щось роблю таке, що, що потрібно робити професійному коучу. І таким чином вже є, якби, скажімо, не просто демонстрація, а деталізовані роз'яснення, де студенти вже розуміють, ага, ось це обов'язково беру для себе в роботу. Після моєї демонстрації, давайте уявимо тиждень, ось він, вівторок, дев'ятнадцять нуль нуль, я провів, продемонстрував першу коучингову техніку, провів сесію, і протягом цього першого тижня за цією технікою я чи мої колеги, ми зустрічаємось в Zoom, три студента та ментор чи я, так, і проводиться менторинг, про який ми разом з Олександрою говорили, я розповідав, як це все відбувається. Потім наступний тиждень, вівторок, знов ж таки, теорія, практика, демонстрація наступної коучингової техніки і, знов ж таки, практика за другою коучинговою технікою через менторинг. Третій і четвертий тиждень також таким же чином відбувається. Є на курсі чотири техніки, вони закривають вісімдесят відсотків всіх запитів клієнтів у коучингу. Перша техніка працює з цілями в житті чи в бізнесі. Наступна техніка працює зі страхами та обмежувальними переконаннями. Третя техніка допоможе вашим клієнтам підвищити їх впевненість та мотивацію. І четверта техніка допоможе вашим клієнтам обрати необхідну професію для того, щоб бути задоволеним, так розвиватися і заробляти. Ось такі чотири ключові коучингові техніки.
Далі, між собою студенти також можуть практикувати, окрім менторингів. Також на курсі бонусом йде курс у записі з просування коучингових технік. Він складається з, з різних нейромереж, які допомагають коучам-початківцям створювати якісний контент. І це дійсно одна із величезних переваг мого курсу. Наскільки я знаю, немає жодного курсу, який би пропонував би ще курс зі штучного, з програм штучного інтелекту, які б допомагали б коучам у створенні контенту. Так, я розумію, які, скажімо так, болі є у коучів, які закінчують навчання і чого їм не вистачає. А їм саме не вистачає розуміння, а що робити далі з моїм сертифікатом. Так, а про що писати пост? А як його подавати? А де робити, як робити красиві зображення? Я все це знаю, я все це проходив, коли ще й сам закінчив навчання з коучингу у дві тисячі, дві тисячі, а, ну так, в п'ятнадцятому році, зараз дві тисячі двадцять п'ятий вже. Ось, тому, розуміючи болі коучів, у мене завжди на курсі чи були експерти, які допомагали, розказували, що робити далі з знаннями. Ну, а зараз в, в епоху, так, в час штучного інтелекту, будь ласка, ви зможете зрозуміти, що робити далі з вашими знаннями, які ви отримаєте протягом курсу. Далі, що хотілося би сказати про курс, що є у нас закрита група і підтримка, ви можете ставити всі ваші запитання стосовно коучингу протягом курсу і після нього, все залежить буде від пакету навчання. Після закінчення ви отримуєте європейський сертифікат, сама програма акредитована Європейською федерацією коучів і сі еф. З цим сертифікатом це просто одне із запитань потенційних клієнтів, чи зможу я працювати з цим запита-, сертифікатом в Європі, чи там в Америці, чи в Канаді, чи там в Австралії. Ну, я хочу вам сказати, що в мене студенти вже, якщо я не помиляюсь, з тридцяти семи країн так світу, і в всіх цих країнах вони можуть працювати з цим сертифікатом. Мало того, і сі еф це більше якби з фокусом на бізнес-коучинг, тому ви можете для себе розглядати і шукати роботу коучем в організаціях, і вам буде достатньо цього сертифікату для того, щоб стати коучем в організації і вести, наприклад, там, відділи продажів, чи там відділи маркетингу, чи інші відділи, які потребують е, коучингового втручання. Так? Ось, тому, так, дійсно, це крута програма, професійна програма, акредитована програма.
На сьогоднішній день є три пакети навчання, є знижки на ці пакети навчання. Під цим відео буде посилання на саму програму навчання, ви зможете більш детально ознайомитися. Якщо у вас будуть запитання стосовно цього курсу, якщо ви вагаєтесь, я розумію, що ви можете вагатися, можуть бути додаткові запитання. Будь ласка, ставте мені ваші запитання. В, в кінці сайту є віконце, там, де ви, ви можете поставити ваше запитання. Я, наскільки це можливо, оперативно відреагую на ваші запитання. Е, можемо навіть проговорити онлайн чи просто за телефоном поговорити. Я відповім на всі ваші запитання. Так, для того, щоб ви, як студент, йшли на цей курс, розуміючи на сто відсотків, чи допоможе він вам в, в тому, до чого ви прагнете, чи не допоможе. Ну і останній такий пункт. У вас є також можливість розстрочки, тобто купити курс навчання у розстрочку з, з без, без, безвідсотковою розстрочкою на, до шести місяців. Тобто ви розпочинаєте вже на цьому тижні чи на наступному тижні, а сплачуєте за курс протягом наступних шести місяців безвідсотково. Ось така величезна перевага. Це все, що я хотів вам розповісти. Я бажаю вам успіхів і, можливо, на курсі навчання з коучингу. Гарного вечора, до зустрічі!